Ви вже, мабуть, бачили оці ролики, які набули останнього часу популярності про єгипетські піраміди, що там якісь сваї в землю, це забувається, що знову там якась фантастика, що якісь там вчені щось там просканували. І оце людям все не дає покоя, все їм хочеться якоїсь магії, якоїсь конспірології, обов'язково якісь інопланетяни і внеземні технології. Ну чому? Чому вам так сумно жити на землі? Ви подивіться, що навколо зараз відбувається. Нащо вам ще ті інопланетяни? От поясніть мені. Вже все вже давно доведено, вже великі праці все понаписані, як оце вони все будували, вибудовували. Вже і, і всякі чернетки чертежів тих знайдені від її стародавньоєгипетських археологів, ой Боже, цих архітекторів, прості господі. І, а все люди не вірять, все сходяться якісь оце, нога, нова Венеція, все на сваях, все на триста кілометрів. Боже, ну чому вам так сумно жити? Ніяк я не розумію, чого всі так люблять оці, як це, теорії змови. На StoryStoriya вже розбила, розбирали ці піраміди, як вони були побудовані, і з першої, що ще за Джосера була, і оці всі наступні, і що знайдені усі всі вже чернетки давньоєгипетських архітекторів, і що вже і проведено е, усякі експерименти, все не дає покою, як вони ті блоки тяжеленські тягали, і що, що вони це робили, вже якісь сваї оце придумали. Ну це, ну боже, ну ніяк оце людей... Все хочеться якоїсь сенсації. Вже опровергли. <laughs> Як е, знайшли, так і опровергли. Ну, люди, ну камон, давайте якось вже вірити в науку. Тим більше ніхто нічого не скриває, все у вільному доступі, особливо якщо ви володієте англійською. А навіть якщо ви не володієте англійською, то зараз з цими всіми ей ай-технологіями все легко просто перекладається. Просто банально загугліть.